Дорогі малята, я вдячна Богу, що ми змогли відкрити нашу українську школу, де одразу було нелегко, було й важко, були і злети, і маленькі невдачі, але з Божою допомогою ми подолали всі труднощі і здобули маленькі наші знання. Можливо, не маленькі наші знання. Дітки, дякую вам за вашу старанність, що ви були такі чемні, старанні. Хоча іноді не дуже хотілося виконувати завдання, але ви долали свої маленькі невдачі і йшли до своєї цілі. Ви всі молодці, ми пишаємось вами. Позаду лишився перший навчальний рік. З Божою допомогою з вересня почнемо наступний рік. А зараз на нас чекає весняне літнє сонечко, розваги і лунає наш останній, на цього року наш останній дзвінок.
День сьогодні такий незвичайний. Сонце встало умити в росі, скликав у школу нас останній дзвоник, і на свято зібрались усі. Як швидко рік навчальний промайнув, повірити так важко в це відразу. І ми сьогодні всі зібрались тут, останній дзвоник святкувати разом. Що ж, вітайте, веселий, дружній, щасливий, працьовитий, пустотливий і трішечки галасливий.
Наш зірковий перший клас.
А зараз наші дітки приготували для вас віршики.
Перший клас. Перший клас рік тому приймав ти нас. Переходом в клас наступний, вітер дме, хай нам попутний.
Цілий рік ми працювали, розумнішими ми стали, ми старались, ми трудились, багатьох ми справ навчили.
Ми навчилися читати, писати, рахувати, додавати, і віднімати, і малювати, і співати. Ми навчилися ліпити різні ігри і робити, мову свою українську шанувати і любити. Буквально дали ми перший раз, коли прийшли в перший клас, і як нам радісно сказати, тепер вміємо.
Ми любимо вас, мама і тата. Ми вам бажаємо здоров'ячка багато. За те, що раненько вставали, за те, що до школи водили, за те, що втоми ніколи не знали, палке вам велике спасибі. Школярів всіх покличу на урок останній раз. Не вибачайте за звичай, бо йде в наступний клас.
А зараз наші дітки ще приготували для вас пісеньку.
Нові портфелики, а в них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, крючочки, галочки, складаємо літери до купки у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Малюєм пташечки, квітки, ромашечки, співаєм весело під пісеньку лети. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти.
Нашої української школи міста К'яварі нагороджується дипломом про закінчення першого класу. Серафинюк Дарина Романівна. Диму Надія Володимирівна. Кушнір Марія Володимирівна. Кушнір Іоанн Володимирович.
Касьок Надія Олександрівна.